Як закріпити бентонітовий джгут у холодному шві? Монтаж бентонітового джгута проводиться за допомогою дюбелів або ось такої оцинкованої сітки, що забезпечує надійне утримання джгута в потрібному положенні. Пропонуємо вашій увазі сітку власного виробництва торгової марки PROTEX. Вона називається кріпильний профіль. Має відкриту конструкцію, яка виготовляється за просічно-витяжною технологією. Розміри п'ятнадцять на двадцять п'ять міліметрів. Підійде для бентонітового джгута прямокутного перерізу. Застосування сітки значно спрощує процес монтажу бентонітового джгута. Придбати кріпильний профіль або отримати консультацію ви можете за номером телефону або на нашому сайті. Я вас запрошую підписатись на наш YouTube канал. Там ви знайдете багато цікавих відео по застосуванню матеріалів для герметизації та гідроізоляції.